Сьогодні я хочу поїхати до Ірпеня, де я навчалася в Державному податковому університеті. Це велике студентське містечко. І поїду як студент, як звичайно. Я не знаю, наскільки там ходять поїзди в сторону Ірпеня, тому поїдемо. І ви вже зрозуміли, да, то я то на українській, то на російській, хочеться і так, і так розмовляти, як вийде. Але що я вам хочу сказати про Японію, що їхні будинки, вони настільки побудовані спеціально для землетрусів, що вони, ну, якби не повинні так падати, як в Турції, але чи буде воно так, ми побачимо. Це тільки Бог знає, що воно буде. Але точно є новина, що всі землетруси дійшли до Китаю. На самій границі, на тому місці, де сама стоїть служба прикордонна, да? Там у них такі там великі ворота, і там почалися реальні землетруси. Тому зараз землетруси буде кожен день в Китаї, кожен день. Так, ну що тут? Місто Буча. Поїдемо, може, через місто Бучу, може, через Бучу поїдемо. Зараз подивимося, як поїдемо.